Час невпинно біжить вперед, завершився ще один тиждень. Знову ми маємо можливість відкласти буденні справи і у святий Господній день поспілкуватися з ним більше. Наприкінці робочого тижня запрошую вас п'ять хвилин подумати про вічні цінності. В Євангелії від Івана в десятому розділі ми читаємо: «Злодій тільки на те закрадається, щоби красти і вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали». Наведений текст – найкращий і найкоротший опис змісту великої боротьби між Христом і сатаною. З одного боку, сатана – злодій, єдина мета якого – вбити і знищити. З іншого боку, Ісус, і його єдина мета – дати нам можливість жити вічно. У боротьбі за людину сатану цікавить цілковите зруйнування нас як особистостей, знищення не лише духовне, а й фізичне, яких тільки прийомів він не використовує для досягнення цієї мети. Наприклад, він переконує більшість християн, що наша фізична природа – це в'язниця духу, тому є злом. Коли грецький дуалізм, який заявляє про антагонізм духа і тіла, закрався у ранню християнську церкву, він призвів до вчення про ізольовану, самостійну і безсмертну душу. Це розділення тіла і душі мало свій початок у грецькій філософії, яка вважала душу більш високою субстанцією, що знаходиться в полоні грубого вульгарного тіла. Однак Святе Письмо навчає, що людина неподільне ціле, єдина істота. Ми можемо використовувати такі терміни, як тіло, розум, душа в міркуваннях про індивідуальні аспекти людської особи. Але фактично немає розуму поза тілом, а також душі поза тілом або розумом. Ісус, відповідаючи книжнику на питання, яка заповідь є найважливішою, процитував слова з шостого розділу книги «Повторення закону». «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою, тобто усім єством, неподільно».
Як Старий, так і Новий Завіт навчають, що нам слід цілковито присвятити Богові кожну частину себе, кожну клітину нашого тіла, і лише тоді ми зможемо відчути Його обітниці про життя з надміром. Більше того, духовне життя людини прямо залежить від її фізичного стану. Стародавні римляни говорили: у здоровому тілі здоровий дух. Життя з надміром обіцяне Господом, можливо вже тепер, і це наше надбання у майбутньому. Правильне розуміння Євангелія є своєрідними ліками для фізично і духовної хворої людини. Щодня ми дякуємо Господу за повчання, дані на сторінках Святого Письма, де розкриваються секрети дивовижного нового життя у Христі. Давайте подякуємо нашому Спасителю в молитві за здоров'я та за життєдайну радість, даровану нам через Святого Духа. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас створив на свій образ і подобу, як цілісну особу. Ми щиро вдячні Тобі, Господи, за те дорогоцінне повчання, яке Ти нам даруєш зі сторінок Святого Письма. Допоможи нам пам'ятати, що ми є особистість, яка створена Тобою на свій образ і подобу, і що існує повне єднання між духом і нашим тілом. Допоможи, Господи, щоб ми у здоровому тілі мали здоровий дух і могли Тебе завжди прославляти. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Вашій увазі ми пропонуємо цікавий курс уроків «Нове життя». Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. Бажаю вам Господніх благословень та суботнього миру. До зустрічі завтра.